Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас в грі відзначається китайський новий рік, так сказати, виходить оця подія, яка завжди була. Ну і я, як завжди, так сказати, перед записом, я ще і перед, коли там Хеллоуінська було, і коли було новогоднє оце, і коли зараз китайський новий рік, я не заходив в гру, поки не буду записувати, щоб з вами оці всякі діалоги почитати, все розглянути разом, цей перший погляд, так, перша реакція на даних юнітів. Окей. Щасливого місячного нового року, шеф. Це час для святкування з драконячим фестивалем. Що? Окей, давайте далі. Якийсь тут бородатий вард нас зустрічає. Ти знав, це традиція для прийняття удачі червоних енвелопесів діючого місячного нового року. Так. Якщо ця удача буде... Ага. Favor the Brave, будь сміливим, щось таке, коротше. <laughs> Уроки англійської Everest, да? Це час іти, уходить і рейдить других гравців і збирати червону... А, напевно, це перлина, слухайте, я не знаю, Envelopes. Надо буде пізніше глянути після відоса. Збережи свої червоні енвелопи і розблокуй спеціальні нагороди. Щастить чи що? Окей. Не забувай колекціонувати звідси свої драконячі пінати. Ніфіга собі, піньяти. Ну, це да, оце прям завезли. Більше червоних медальок цих ти збереш. Більше медалей ти колекціонуєш. Ну, коротше, якась <laughs> тавтологія вийшла. Витрать свої медальки для ексклюзивних сезонних нагородів лута, да? І в трейдерському магазині. Понятно. Ну, коротше, все вроді як і було. Ось така у нас тут головка драконяча, 10 цих у нас є. Таку мультиплеєр бази, колекціонуй. Так, юніт це дракон. Ну, в принципі, все таке саме і залишилось. Окей, давайте зберемо медалі. Отаке, що тут у нас? Давайте юніти, кстати, чекнемо. Перший юніт це ракетниця, вона вроді так, юніт це з Clash Royale, maybe хто не знав. Думаю, всі знають, всі гуляли в Clash Royale. Ось таке, 380 хітпойнтів, в принципі, майже як мага, вроді, як мені здається. Ну і 170 дамага. В принципі, не знаю, треба буде почекати, чи хто буде його юзати. Окей, і такий дракончик є, 6600 у нього хітпойнтів і 464 дамага. В принципі, не знаю, як якийсь цей супер дракон на мінімалках, якщо подивитися так на картинки. Ну, мені так здається. Так, друзі, трошки вийшов у мене фейл. Я тут перезапишу другий раз, тут а іменно по атакам вийшло, тому що я забув скрутити звук. В принципі, обзор я залишу, він не сильно мене перебивав, а от музика в грі то сильно. Також в мене цей сусід на фоні включив ще музику, сподіваюся, її не буде чутно, та, в принципі, більш-менш, думаю, в іншій комнаті не буде чутно. Ну, я вже розказував, що він долбойоб, то В принципі, <laughs> нічого дивного. Окей, ну я буду атакувати таким міксом, і давайте ще сразу я вам покажу, що я не дорозказав. Я не показав вам тоді стрілу, я тільки в кінці, так сказати, відоса згадав про це. Окей, тут, як бачите, у нас є морозна квіна, ой, квіна, морозна стріла перекладається 30%, на 30% сповільнення. Я думаю, воно буде все-таки з прокачкою буде все-таки збільшуватися. Що тут ще? Тут скін на Вардена такий є, дракон Варден в перекладі. Також є щасливий якор, краб в домі, такі декорації. Ну, я по-любому буду декорації брати, так, тому нічого. Так, що тут у нас ще є? Тут, як бачите, за медалі можна купити, чуть би золото <laughs> тільки що не придбав. Окей, ну по дефолту тут предмети, ресурси і також декорації. Я на основі буду брати все-таки декорації, на твінках деяких куплю і морозну стрілу, і куплю також скін на Вардена, щоб просто було, так сказати, у мене все. Ну що ж, можна перейти до атак, чого би і ні. В принципі, я готовий. Так, тут звук уже скручений. <laughs> Реально, кстати, я ще подивився, що таке Envelopes. Envelopes — це, якщо що, конверти, воно так перекладається. А я казав перлини. Ну, я, коротше, перекладач від Бога, геніальний перекладач. Так. Так, сюди давайте випустимо кулю. Отак почнемо наш заход. І з 6 годин у нас також пойде заход Варден хілом. Так, забирається ППошку, ми одразу дропаємо хілки. Надо буде десь тут ще скинути Єті, коли там до Морти поїде все-таки мій вогнемет. Так, поки за Варденом сильно слідкувати не треба. Він такого дамага, сказати, не получає сильного. Так. Сюди давайте Єті спустимо. Та й все, можна так-то нормально поки жить, поки ж нормально все почищується. Тут по центрі ми зайдемо все-таки з суперсиняками. Так, давайте сюди проб'ю. Боже, який долбойоб у мене по сусідству за сука, хай Бог милує. Ну це, я думаю, точно буде чутно. Так. Да, я не пробив, коротше, паркан, як ви бачите. Ну, хорошо, що хоч Варден у мене пішов. Бляха, треба було, напевно, якось музику свою покраще зробити, щоб це є. Да? Я боюсь, щоб мене воно не перебивало якось. Окей, можна тут вже заход такий робити. Давайте тут прожимаємо також Вардена, то що я бачу, там вже халепа, там вже все повилітало. І Клан Кастл, і моноліт, так сказати. Ой, моноліт. Ну, моноліт б'є, да, там ще і Клан Кастл, тим паче, вилетів, то трошки це погано. Окей, в мене вже нічого немає, давайте все-таки сюди.
Накинемо, якраз вчасно забрали. Чудово, у нас вже є пару додаткових медальок. Я також вияснив, що за катку можна забрати 345 оцих конвертиків, енвелописів, да, <laughs> як ми вже узнали. Можна сюди. Да, якось атака прям взагалі. Друга атака подряд. Не знаю, останнім часом у мене взагалі в легенді цим, вроді перший час з суперсиняками так хорошо заходили атаки, а оце взагалі якась лажа одна і все. Більше про атаки свої <laughs> нічого нормально так не скажу. Тут давайте тут мага. Да і все. Тут на почистку далі залишаємо і буде нормально. Так. Окей, отака у нас ситуація, в принципі, все. Залишається лише почистити і буде все чудово. Окей. Угу. Да. Наверно, можна здатися, думаю, спокійно, все одно, що я тут. Хоча маги вроді можуть нормально таку частину почистити. Ладно, <laughs> ладно, вже почекаємо. Давайте ще пару будівель і все. Я, так сказати, думаю, можна буде вже і завершити атаку. Покажу лише одну, того що реально такі в мене фейли прям. Ще один великий фейл природи по сусідству живе, тому так то довго відос, думаю, і нормально не позаписую. Тому ось таке 63%. Нормально. 20 кубків залутали, двушка є, і це саме головне. Хорошо, що хоч я атаку почав не з крінжа, і в мене воно тут на дві зірки. Тому все. Давайте подивимося даже. Тут, кстати, ми вже цих ракетниць забрали, тому нормально. Тому все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В принципі, якісь підсумки по цьому івенту поки рано робити. Ну, таке саме, як Новий рік, але я ще юнітів не тестував. Там вже відоси в мене будуть в майбутньому по цим юнітам. Тому все. Всім гарного дня і всім пока.